Про найголовніші події тижня, що минув, в об'єктиві дайджесту. Вітаю! Це телепрограма фонду Ігоря Палиці «Тільки разом» і я її ведуча Ірина Кудря. Тиждень, що минув, дав змогу нашим журналістам побачити віддалені куточки області, дізнатися, яких пільг позбавила держава поліські села, які належать до Чорнобильської зони, побачити, де відкрилося представництво фонду Ігоря Палиці «Тільки разом» та як працюватиме проект «Зігрій душу». Тож не перемикайте, аби знати більше. У Нововолинську відкрилося 17-те представництво фонду Ігоря Палиці «Тільки разом». Відтепер мешканці шахтарського містечка зможуть звернутися на представництво, аби вирішити проблеми, які стосуються здоров'я, освіти, культури, спорту, створення ОСББ і не тільки. Як працюватиме представництво, як подати заявку до нього, дивіться у матеріалі Людмили Пастушок.
У місті Нововолинськ на бульварі Шевченка 13-12 відкрили представництво фонду Ігоря Палиці «Тільки разом». Основний напрямок його діяльності – підтримка ініціативних громад та успішне втілення проєктів у життя. Таких представництв у Волинській області вже 17.
Що мене здивувало, що люди в Нововолинську не то що знають, а вони чекали відкриття цього відділення. Почались перші звернення. В основному люди звертаються з тим, щоб прикрасити свій двір, побудувати якийсь майданчик, звертаються з проблемами щодо організації ОСББ.
Поки що про роботу представництва знають не всі мешканці міста. Втім, працівники фонду кажуть, це питання часу.
Наше місто не таке велике, один одному розказують, передають інформацію. Сусіди про нас знають. Є в нас такий проект, що ми допомагаємо дітям поїхати в Буковель.
Тетяна Купа мешкає неподалік офісу. Вона разом із жителями свого будинку одні з перших створили ініціативну групу та звернулися по допомогу у представництво.
Як тільки побачили, що у нас тут буде фонд Ігоря Палиці, і так як я вже знаю, що фонди допомагають, і звернулись. Ми вже організували ОСББ, І ми вирішили всі наші будинки нашого кварталу упорядкувати дитячий майданчик, тому що він у нас дуже в поганому стані.
Підтримка талановитої молоді – один із напрямків роботи фонду. Володимир Шиць уже 7 років займається танцями. Цьогоріч отримав перемогу у міжнародному конкурсі. За високий здобуток у навчанні разом із здібними однолітками побував на відпочинку у Буковелі.
Наш тренер подавав заявки у фонд «Тільки разом», щоб ми поїхали у цей табір. В Буковелі я здобув чимало друзів, з якими я і надалі спілкуюся.
Робота представництва передбачає спільне з громадами вирішення проблем в освіті, науці, об'єднанні співвласників багатоквартирних будинків тощо.
У цьому представництві, як і у всіх інших, ми пропонуємо мешканцям громад до розгляду і до співучасті 10 проєктів, з якими ми розпочинаємо роботу у районах і містах.
Представництва фонду вже працюють у кожному районі Волині. Працівники регіональних відділень чекають на ініціативних жителів у будні з 9 до 18, щоб тільки разом втілювати у життя ідеї, які покращать розвиток Волинського краю.
У той час, коли потрібно робити оперативне втручання і використовувати апарат штучної вентиляції легень, лікарі Центральної районної лікарні у Камінь-Каширську переносили це обладнання з одного відділення в інше, таким чином втрачаючи дорогоцінний час для порятунку хворого. Фонд Ігоря Палиці «Тільки разом» допоміг придбати обладнання, яке дихає за людину під час операції. Відтепер апаратура працюватиме у реанімаційному відділенні, де надають невідкладну допомогу ургентним хворим. Реанімаційне та пологове відділення Центральної районної лікарні Камінь-Каширська залежали від одного апарата штучної вентиляції легень. Його буквально переносили коридорами лікарні з операції на операцію. Щороку тут проводять більше тисячі оперативних втручань, де потрібне спеціальне обладнання.
Чому саме ми зверталися і не тільки до фонду Ігоря Палиці, до різних фондів і раніше, і не один рік, чому саме цей апарат? Тому що ті всі апаратури, яка в нашому закладі є, він є не один, вона давно вийшла всі терміни експлуатації.
У нас є апарат, який більше як 20 років, 30 років. Ну, вже такі апарати давним-давно викидають на мусор.
Самотужки придбати дороговартісне обладнання лікарня не в змозі. Фінансування заледве вистачає на захищені статті, зарплату та енергоносії. Під час робочого візиту голови обласної ради та засновника фонду «Тільки разом» Ігоря Палиці працівники закладу звернулися до нього з проханням допомогти із апаратом штучної вентиляції легень.
Минулого тижня надійшло звернення до засновника фонду. Було прийнято рішення, і ми в оперативні строки визначилися із моделлю, з постачальником, і вже станом на сьогодні апарат перебуває в відділенні, і буквально за 20 хвилин буде відбуватися чергова операція, в якій вже буде використовуватися.
Чергове оперативне втручання робитиме хірург із багаторічним стажем Валерій Соловей. Більше 30 років він рятує людське життя. Професіоналізм і сучасне обладнання під рукою дають більше шансів зробити операцію якісно.
Цей апарат дихає за людину.
Під час операції дихає, людина не відключається. У нас може бути операція 5 операцій в день і може бути одну жодної. За ніч 2-3 кесаревих. Розумієте? Ото родиться дитина, мамі дають наркоз і кесарят.
Пріоритетом роботи фонду є здоров'я волинян, фізична культура, спорт, профілактика захворювань. З грудня минулого року в рамках програми фонду «Здоров'я волинян» почалася робота із медичними закладами в області. За роки діяльності фонду чи не всі міські та лікарні обласного значення в Луцьку вже отримали допомогу, яка покращила матеріально-технічний стан закладів. Відтепер співпраця фонду дає результати далеко за межами міста.
Тому цей апарат, який ми переносили з одного операційного залу в інший, і сьогодні в нас є новий, який нам оперативно був буквально, коли були на зустрічі з головою обласної ради перед днем медичного працівника, і сьогодні вже ми його отримали, то ми задоволені, і задоволені не тільки ми, відповідно, населення району отримає медичну допомогу таку, яка вона того вартує.
У час, коли уся медицина країни переживає непрості часи зі скороченням ліжок для хворих, голова обласної ради Ігор Палиця наголошує, що державі потрібна страхова медицина. Тільки після її якісного впровадження можна проводити оптимізацію. Такої ж думки і медики області.
Якщо це має бути страхова, відповідно страхова, відповідними гарантіями державними, але щоб вона вже була, щоб вона запрацювала, і ми готові виконувати.
Адже справа кожного лікаря – врятувати і допомогти, часто без належного обладнання, спираючись лише на власний досвід та сили. Червень та липень – час, коли у поліських селах мало кого зустрінеш на вулиці. Усі від малого до великого в лісі, адже збирання ягід – це єдина можливість для них заробити гроші. Чи не усі ці села, які відносяться до Чорнобильської зони третьої категорії 2016 року, були позбавлені пільг? З державного бюджету більше не виділяють коштів на харчування дітей та догляду їх до 3 років. На що надіються мешканці поліських сіл? Дивіться далі. Це Світлана Тарасюк, бабуся дворічного Станіслава. Поки його мама збирає ягоди, аби багатодітна родина могла прожити, хлопчика доглядають усі по черзі.
От навіть от і зараз от така робота, чорниці там, ну то ж і в селі, і на полі. От був би садочок, здали б хлопчика в садочок.
10 років тому в державі практично знищили дошкільну освіту. Тепер настав час відновлювати її, адже дітей більшає. У селі Боровне майже 100 дошкільнят.
Але на даний час у нас навіть немає приміщення для занять з такими дітками. У нас є проблема, бо матеріальна база у нас поки що слабенька.
Відколи у районному центрі Камінь-Каширська відкрилося представництво фонду «Тільки разом», мешканці села Боровне все частіше цікавляться проектами, які фонд втілює у життя.
Але я завжди слідкую за такими проектами, як «Здоров'я волинян», «Волинь спортивна», Фонд розвитку навчального закладу, де ви дуже ефективно вкладаєте кошти, з добром у серці, бо дійсно це все робиться для людей.
Це село, як і ряд інших сіл, які відносяться до Чорнобильської зони третьої категорії, 2016 року втратили усі пільги. З державного бюджету не виділяють грошей на харчування дітей і допомогу за малюками до 3 років. Наталія Здрок – мама 4 дітей. Якщо раніше на молодшу дитину пані Наталія отримувала 350 гривень та більше 400 на старшого сина, зараз держава дає допомогу в сумі 167 гривень. Єдиний заробіток для родини – ягоди в лісі.
Візьмеш з тих 100 гривень, підеш в магазин, нічого не купиш. Троє дітей мене в школу. Тепер рюкзак купити, це такий рюкзак середній, можна сказати, він 500 гривень коштує. Тром купити вже 1500. Мені 1500 по ягоди треба йти, це днів 4 самої.
У час, коли молоко дешевше за воду, люди задумуються, чи потрібна в селі корова. Монополісти, які приймають молоко, знизили ціну до 2 гривень 80 копійок за літр. Пані Наталія має корову, але молока вже давно не здає, бо невигідно.
За такі гроші віддавати, лучше її увели свиням і все. Хоч свиня якась набереться, що буде за що сім'ю прокормити.
Якщо ситуацію не вирішити, це вплине на демографічну ситуацію в селах Волині. В час такої ситуації в країні матері не захочуть народжувати і статус багатодітних родин може зникнути. От тільки хто тоді відроджуватиме нашу Волинь? «Зігрій душу» – один із найтепліших проєктів фонду Ігоря Палиці «Тільки разом», який сприяє реабілітації воїнів АТО та їх сім'ям. За час діяльності програми вже оздоровилося більше 350 бійців. Програма реалізується у напрямках мистецької, психологічної та фізичної допомоги.
За 3 роки існування проект реабілітації учасників АТО «Зігрій душу» трансформувався й еволюціонував. Незмінним залишилось те, що бійці отримували кваліфіковану психологічну допомогу і пізнавали себе й свої можливості за допомогою мистецтва. Дуже важливим є також спілкування один з одним, де учасники ділилися своїми спогадами, досвідом подолання проблем. Цього року така реабілітація відбувається на базі санаторію «Пролісок», що у селі Грем'яче Ківерцівського району. Військовослужбовцям тут пропонують цілий спектр медичної реабілітації. Це і водні процедури, і рефлексотерапія, і фізіотерапія.
Я був в четвертій хвилі мобілізації. От прийшов і волонтери, зателефонували, сказали, є можливість відпочити в Проліску. Я її скористався. Перше я таке відчуття в мене. Такого явно, що в нас давно вже не було.
Служив в прикордонних військах. Відпочивати там могли тільки вдень з хлопцями своїми.
Олена Теплякова, дружина одного з бійців, не втрималась і приїхала до чоловіка на відвідини, оскільки у нього лише двотижнева відпустка і донечка Юля хоче побути більше часу з татом. Упустити шанс такого відпочинку не могли.
Потрібно зрозуміти, що в них там зовсім інше життя, людина зовсім міняється. Таким чином, програми такі дуже потрібні, вони і заспокоюють, вони і врівноважують їх, і психологічно розвантажують, це відчутно.
Дуже часто учасникам АТО необхідний юридичний супровід у життєво важливих питаннях. Цю роль бере також на себе фонд Ігоря Палиці «Тільки разом».
Тільки в порядку однієї консультації проблема не вирішиться. Проблема, звичайно, вирішується шляхом подання або заяви, або позову до суду. І в зв'язку з сьогоднішнім реформуванням суддівської гілки влади ми всі надіємося, що рішення все-таки в подальшому будуть виноситись справедливо, виноситись з урахуванням прав і свобод як людини, громадянина, гарантованих Конституцією, так і військовозобов'язаних, які мають у зв'язку з участю в військових діях, у зв'язку з своїм статусом певним більш ширші права.
На жаль, потреба у таких проєктах зростає. І психологічної реабілітації потребують не лише учасники АТО і навіть не тільки їхні родини, а й усі громадяни країни, що живуть у час військових дій. Нині як ніколи відчувається нестача добра, тому належить вчитися бути поблажливішим, добрішим, милосерднішим. І долати труднощі маємо тільки разом.
У Колківському вищому професійному училищі навчається більше 400 учнів. Впродовж 3 років вони здобувають робітничу професію, а саме слюсаря, тракториста, машиніста, кухаря. Проте держава всіляко обмежує фінансування профтехосвіти. Училище в таких умовах навчилося заробляти самотужки, але цих коштів мало, аби покращити матеріально-технічну базу. Яке воно навчання в училищі і чи затребувані робітничі кадри в області? Дивіться далі.
Хоч не належать до високої еліти, та це не зачіпає за живе, адже вони вчать працею прожити, а от еліта без профтех не проживе.
Такими рядками проводжали випускників Колківського вищого професійного училища. Хоча лірикою життя молодого спеціаліста робітничої професії не назвеш. Богдан Рейкін – слюсар третього розряду та машиніст. 3 роки в училищі дали звання кваліфікованого майстра та 3 роки стажу. Тож хлопець надіється знайти роботу за фахом.
Хлопці з моєї групи, які пішли на практику, вони отримали від 1500 гривень. Вже тракторист, який має стаж 3 роки, він отримує від 3 і більше тисяч.
На державній формі навчання в училищі здобувають робітничі професії більше 430 учнів. Матеріально-технічна база закладу вражає: 5 корпусів, автомобільний полігон, де навчаються машиністи, власна ферма, теплиці, більше 170 гектарів землі, де вирощують сільськогосподарські культури. Нині тут готують працівника, який зможе працювати в селі та на виробничих потужностях.
Хтось має посіяти хліб і хтось має спекти. Це все мають робити робітничі кадри. Всі хочуть сьогодні комфорту, всі хочуть зручності, хочуть євроремонтів.
Хочуть для того, щоб все було по-європейськи, інше питання, хто це має робити, якщо будуть одні економісти, юристи і так далі.
Що таке втримати дисципліну у закладі, де більшість студентів хлопці із малозабезпечених багатодітних, неповних сімей, добре знає його директор Людмила Панасюк. У минулому випускниця училища із спеціальністю тракторист. Гордістю закладу є його старенький, але потужний автомобільний парк на 36 одиниць техніки. Саме тому з ВПУ співпрацюють дослідні центри із вирощування сільськогосподарських культур.
Вони нам допомагають в проведенні досліджень. Ми поширюємо інформацію, яка буде стосуватися ефективного ведення сільського господарства. Знаючи досвід Колківського училища, я переконаний, що вони вже готові працювати.
Незважаючи на те, що училище співпрацює з сільськогосподарськими підприємствами, не всі хочуть брати у студентів на практику. Підприємство може готувати для себе кадри і платити училищу за навчання майбутніх робітників, але таких в області немає. У студентів забрали пільги на харчування, а за стипендію в сумі 275 гривень прожити вкрай важко. Училище намагається заробити на своїй праці, реалізують поросят, продають вирощені овочі та пшеницю. Студенти працюють на сезонних роботах, але навіть зароблених майже 900 тисяч гривень не вистачає на те, аби оновити технічну базу, без якої училище не зможе працювати і давати сучасні знання. У Нововолинську збудують новий спортивний комплекс. Підтримка спорту Волині – один із пріоритетних напрямків роботи фонду «Тільки разом». Виконавчий директор фонду Орест Маховський спільно із президентом Федерації легкої атлетики Волині Володимиром Рудюком та міським головою Віктором Сапожніковим підписали трьохсторонню угоду про співпрацю. Тож згодом новий спортивний комплекс з'явиться у шахтарському містечку. Деталі дивіться у сюжеті.
Нововолинська дитячо-юнацька спортивна школа посідає 12-те місце в Україні у змаганнях з легкої атлетики. Цього року кількість здобутків місцевих спортсменів може значно збільшитися, адже у місті буде новий сучасний спорткомплекс, на якому зможуть займатися і професіонали, і любителі фізичної культури. Виконавчий директор фонду Ігоря Палиці «Тільки разом» Орест Маховський, президент Федерації легкої атлетики Волинської області Володимир Рудюк та міський голова Віктор Сапожніков підписали трьохсторонню угоду щодо реконструкції спортивного комплексу у місті. Таку ініціативу підтримав фонд «Тільки разом», адже розвиток спорту на Волині – один з пріоритетних напрямків його роботи.
Минулого року вже в Маневичах і в Камінь-Каширському збудовані за фінансування фонду Ігоря Палиці «Тільки разом» такі ж спорткомплекси. В Любешові реконструйовано легкоатлетичні сектори і також збудований майданчик для гри в футбол.
Такі спортивні комплекси користуються великою популярністю в області. Тепер заняття спортом стануть більш якісними та комфортними і у Нововолинську.
Не завжди вистачає на все те, що би хотілося зробити для молоді. І коли є люди, які допомагають, які дають мільйони на це, я можу тільки дякувати. Коли ти бачиш сучасний стадіон, коли ти бачиш відповідне покриття, відповідні тренажери, бігові доріжки і все інше, тоді воно якось притягує, воно стимулює.
Новий спорткомплекс облаштують на базі НВК номер 1, адже учні цього навчального закладу демонструють здобутки і у навчанні, і у спорті. Школа розташована в самому центрі міста. Поруч з нею дитячо-юнацька спортивна школа та фізкультурно-оздоровчий комплекс «Шахтар». Їх вихованці теж будуть займатися на новому спорткомплексі.
Ну, коли почалися роботи по демонтажу старого обладнання, по підготовці до будівництва, школярі, звичайно, зацікавилися, що це буде, як це буде. Ну і спочатку перше питання: а нас будуть туди пускати на фізкультуру? Кажу, звичайно, це ж для вас в першу чергу стадіон.
У розробці проекту спорткомплексу враховані усі побажання громади. Тут можна буде опановувати 4 види спорту – футбол, легку атлетику, волейбол та баскетбол.
Сюди входить і бігові доріжки 200 метрів по колу, по прямій, буде 60 метрів. Сюди входить стандартна поліуретановий майданчик для баскетболу стандартних розмірів, волейболу. Він в той же час може використовуватися і для стрибків в висоту.
Раніше у Нововолинську не проводили масштабних змагань з футболу, волейболу та легкої атлетики, тому що не було належних умов. Тепер новозбудований комплекс стане місцем для регіональних та всеукраїнських змагань.
Ми плануємо використовувати цей майданчик на спортивну масову роботу, позакласну роботу. Ми хочемо якомога більше залучити молоді міста, і учнівської молоді, і студентської молоді, тому щоб вони їх відтягнути від комп'ютера, відтягнути від десь якихось компаній.
Вже 1 вересня мешканці міста зможуть перевірити якість та комфорт спорткомплексу європейського зразка. Цьогоріч за підтримки фонду на Волині збудують ще 4 таких об'єкти.
Таким побачили тиждень журналісти дайджесту фонду Ігоря Палиці «Тільки разом». За тиждень нова, цікава, актуальна інформація з різних куточків нашого краю. А ще ви побачите, які проекти реалізує в життя фонд «Тільки разом». Нам є що сказати, аби ви знали більше. Будьте здоровими, бережіть себе і насолоджуйтеся літом.
Боляче, коли тебе не розуміють. Ні бажань, ні потреб, ні поведінки, ні емоцій. Боляче, коли не хочеш розуміти ти, оскільки ти не тут. Тебе сердять, навіть дратують постійні апелювання до твоєї уваги. Нема її. Вона в іншому місті, в іншому світі, зайнята зовсім іншими справами. Не візьмеш її у жменю і не повернеш туди, де її сподіваються. Щось таке або приблизно щось таке відчувають люди, про яких кажуть, що у них аутизм. Явище аутизму помічали із давніх давен, називали юродивістю, дивацтвом. У них же був свій світ. Інший.
Мене звуть Аліна Машкова, і ми з Млинова. Я мама трьох діток, виховую хлопчика з спектром аутизму. Йому 10 років.
Те, що Віталя особлива дитина, побачили досить рано.
Це почалося, коли йому було 6 місяців. Ми почали замічати, що він не реагує, ну не завжди реагує на своє ім'я. І йому було байдуже, чи то мама, чи то тато, чи то дядя може взяти його на руки. До чужих людей він звертався так, як до своїх рідних.
Отак почалося нове життя з особливою дитиною, з якою налагодити контакт, порозумітися у десятеро складніше, аніж зазвичай.
Я так особисто не стикалася з таким. Ну, чула про аутизм, я чула, але більше так нічого. Я не рахую, що аутизм – це є хвороба. Це просто такий стан, коли дитина мислить по-іншому, коли вона сприймає світ зовсім по-іншому. У нього є сестричка Настінька, їй вже 16 років, і братик Сергійко, йому 5 років. Вони спілкуються між собою добре, дітки граються, особливо менший Сергійко дуже з ним гратися любить, і хороводи водить, і ну, вони малюють разом, і на дворі в нас і качелі, і басейн, вони там відпочивають.
До 10 років Віталик спілкувався лише в колі родини. Про своє право на дошкільну освіту та навчання в звичайному закладі батьки хлопчика не знали.
Мотивували тим, що він у нас особлива дитина і йому місце тільки в інтернаті. Ну, ми, на щастя, він у нас виховується вдома, в сім'ї, з батьками. Цього року ми добилися, що нам дадуть вчителя. У нас будуть заняття.
У своїй Рівненській області сім'я Машкових так і не знайшла підтримки. В інтернеті Аліна побачила контакти громадської організації з Волині «Янголята», переглянули відео із заняттями і вирішили спробувати. Чому б і ні?
Це єдина група, яка нас прийняла до себе. Я їм дуже вдячна. І мама Юлія Юрівна дуже мені допомогла і морально, і вона мене налаштувала так, що моя дитина має вчитися, має право на навчання. І це не обов'язково потрібно таких діток віддавати в інтернат, що дитина має право ходити на заняття.
Зараз Віталик займається із дефектологом.
Віталік, коли перший раз прийшов, я навіть не могла подивитися, чи він щось знає, чи він щось робить. Він просто плакав, кричав. Ну, тобто, це перша зустріч, я тільки розмовляла з мамою, а потім вже поступово він привик. Ми подружилися, можна так сказати, і почалися заняття, почалися завдання якісь. Ну і працювали. Зараз мама довольна результатом, і я теж.
Янголята вирішили не зупинятися на звичайній освіті, оскільки у дітей-аутистів дуже вразлива емоційна сфера, то можна діяти через відчуття музики, слова, малюнка, руху.
На протязі жовтня місяця, от минулого року, 15-го, ми могли проводити з дітками заняття з музичної терапії. Нам була, ну, фінансова допомога у проведенні занять від фонду. І протягом цього року так само ми написали проєкт. Фонд так само буде надавати фінансову допомогу у проведенні занять. Ми вже змогли розширити, додати арт-терапію, гурток з хендмейду до музичної терапії.
За кілька місяців, що Віталя займається з іншими янголятами, він багато чого досягнув. Найголовніше – почав розмовляти, повторювати окремі слова. А це означає, що назріла потреба у спілкуванні, у тому, аби порозумітися із оточенням.
Мені навіть здається, що такі дітки, вони набагато добріші. Вони нас роблять добрішими, мудрішими. Наші діти – це є добро, це є любов. Я думаю, що наші дітки, вони змінять світ, тому що люди стають добрішими, коли спілкуються з ними. Я вірю в добро і надіюсь, що в кожного в душі, в кожної людини є добро. Просто його треба віднайти в собі, зрозуміти, де воно. І воно <laughs> випливе.